Будьмо уважні. Казав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що у тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний,
Істини утішителю, істини, іже везді си вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас от всякия скверни, спаси блаже душі наша.
душе
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я був трошки відсутній, поїхав у паломництво. Всім рекомендую святинями Італії. Я давно вже не чув за такий короткий період часу про так багато свідків віри, про так багато святих, в тому числі, яких тіла нетлінні. Неймовірний досвід. Я за вас молився на кожному місці і безпосередньо за нашу спільноту, зіслання Святого Духа, але так мені Бог давав на серце, що молися за і за все Мукачево. Так що казав Бог, що буде благословляти і нашу спільноту, і усе Мукачево. Не знаю, чи ви чули, але сьогодні другий день весни. До речі, з чим вас вітаю. Ви, ви вже одразу і церква по весняному виглядає. І слухайте, чи ми хочемо, чи ні, йде літо. А до літа, для того, аби ми виглядали пристойно, треба приготуватися. Бо тепер то легко, ми всі поприкриваємося курточками. І для того, аби ми приготувалися до літа достойно, церква нам дає чудовий, радісний період Великого посту. Завтра, брати і сестри, перший день Великого посту. Завтра ми відкриваємо спортзал. Ну, не, не буквально спортзал, Не буду тут гирі ставити, ні. Маю на увазі спортзал у плані духовному. Церква пропонує нам Великий піст як спортзал у плані духовному, аби загартувати і підкачати так, так звані наші м'язи духовні. Підкачатися у протистоянні певним гріхам, у протистоянні певним спокусам. Так що від завтра ми будемо тренуватися. <clears throat> Перше, з чого треба починати, ну це, власне, перепустка до, до, до спортзалу. Перепусткою до спортзалу, каже Ісус, є прощення. Він каже, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить вам. І негативно. А коли ви не будете прощати людям, Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. <clears throat> Перепусткою до спортзалу, нормальним і достойним входженням у Великий піст є прощення. Вчитися пробачити. Багато мене питають, а що робити тепер із нашим ворогом, що робити з Росією, які нас б'ють. Ну, то не говоримо про прощення поки що. Якщо вам вдається, слава Богу. Якщо не вдається, не говоримо про прощення тоді, коли тебе б'ють. Ні? Як можна пробачити того, хто тебе далі б'є? Не можна про це поки що говорити, але, але, брати і сестри, ми маємо кого пробачати постійно. Чоловіки мають дружин, дружини чоловіків. Скільки разів свого чоловіка треба пробачати на день? Ні? Хо, якби рахував. А ну ж пробуйте десь на стіні ставити такі палочки, скільки разів його треба пробачити. Попробуйте ставити палочки, скільки разів її треба пробачити. А коли дойдемо до теми сусідів, люди добрі, скільки разів сусіда треба пробачити? Тим більше тепер починаються, в кого є городи. Я тепер теж вже три дні гордо чищу сад на, біля парафіального будинку і тішуся з того. І, і дивлюся, що я вже до, до, до двох сусідів маю претензії. Ні? Я ще там не живу, а вже маю претензії. А, а якби пожив? Тобто, а, а скільки, а скільки ми можемо пробачати наших е, співпрацівників, а шефа нашого? Та шефа не напробачав бися. Ні? Якби треба було палочки ставити за кожного, скільки разів кожного треба пробачити, стін не вистачить, де ті палочки малювати. І тому, скільки разів нам треба пробачати? Ну, брати і сестри, ще і ще. Знову і знову. Чому? Коли я пробачаю, я стаю схожим на Бога. Чому? Бо Господь без кінця пробачає. Бо Господь без кінця пробачає. Він без кінця милосердний, особливо тоді, коли ми не заслуговуємо. І тому Він каже, хочете постити достойно, хочете бавитися у піст достойно, ну то почніть пробачати.
Скільки разів? Знову і знову. Знову і знову. Ми не можемо напробачатися наперед, а потім, ну файно, цей тиждень можна нікого не пробачати. Ні, постійно. На жаль, цей світ такий, що постійно хтось нас ранить. Хтось зачіпає, скривдить, образить, переборщить, перегне палку увесь час. Тому вхід у цей спортзал посту великого – це прощення. Брати і сестри, якщо ви лишаєте у серці непрощення на когось, а пробуєте постити на славу Божу, чи постити, там, не знаю, за мого там друга, який має якусь залежність, або за когось там, чи за наших воїнів. Якщо ви постите, але без прощення, то такий піст не має жодної ваги і жодної сили. Жодної. Це ключ. Це настільки важливий ключ, що сам Ісус нам його дає навіть у молитві «Отче наш». Пам'ятаєте? І прости нам провини наші, які ми прощаємо. Можемо перевернути негативно. Боже, якщо я не пробачаю, то й ти мені не пробач. І Він так і робить. Бо прощення – це одна з найбільш яскравих рис Божих. Коли я пробачаю, я стаю схожим на нього. Потім зверніть увагу, коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри. Це одне з моїх улюблених. Великий піст – це час радості. Чого? Ну, бо якщо в мене з'явився якийсь духовний жирок у лапках, тобто якась надмірність, є якийсь гріх, який мене нищить, є якась похідь, яка мене б'є, є якась моя слабість, у якій я маю промах, то це, це так у лапках духовний жирок, який мені треба позбутися, то коли я починаю вправлятися, церква мені дає інструменти у Великому пості, аби цей жирок зганяти, то це радість. Це радість. Радість, бо я б'ю ворога. Я б'ю той гріх, який мене нищить. Я нарешті починаю протистояти спокусі. Я, я починаю протистояти похоті. Це радість. Тому, брати і сестри, час посту – це час радості. Тобто ми не маємо бути сумні, навпаки. Мій брат двоюрідний одного разу так витягнув на екзамені із історії. Попався йому квиток, білет, попався йому про е, Голодомор. А він про Голодомор нічого не знав, хіба якісь такі загальні речі, що всі знають. Ну, але то мало того, аби здати екзамен. Але він згадав, а він дуже любить анекдоти. Він згадав, що він читав книжку свого тата про Голодомор, таку велику книжку, а остання глава тої книжки була, що би ви думали, буквально збірка жартів і анекдотів, які наші люди придумовували в часи Голодомору.
Розумієте, люди, які страждали, не, не, просто не опускали до кінця руки, але навіть і тоді могли з себе жартувати. Як сьогодні наші хлопці кажуть на передовій, що мало що їм так допомагає на передовій, як почуття гумору. Мало їм що так допомагає, як і себе посміятися, ворога висміяти. І це так підтримує дух. І розумієте, особливо тоді, коли ми боремося, особливо тоді, коли ми даємо опір, так як сьогодні наші військові на фронті, нам важливо є це робити в радості. Чому? Бо ми знаємо, заради чого ми це робимо. Яка, яка, яка ціль, яка мета. І тому добре би було перед тим, як ви завтра увійдете у Великий піст, передбати собі квиток. Квиток – це що? Це прощення. Квиток – це наше перебачте. Перебачте. Вміти подати руку і сказати, слухай, пробач. Ні? Берете квиток, перебачте, бо, бо сьогоднішня неділя як називається, хто знає? Неділя прощення. Тобто сьогодні так, каже церква, хочеш, не хочеш, а хочеш. Ні? Треба перепросити. Може десь через зуби, ні? Але перепросити, попросити пробачення. Берете прощення, потім друге, берете радість, а радість з'явиться тоді, коли знаєш заради чого. Значить, робимо що? Робимо мотивацію. Коли ви вирішуєте постити у певних пита... у певних якихось речах, від їжі якоїсь конкретної, від напитків, від ще чогось, тоді одразу собі поставте мету, для чого я це роблю? Для кого я це роблю? Пам'ятайте, якщо ви хочете постом гріхи відмивати, це не працює. Гріхи постом не змиваються. Не заробляємо ми у Бога якісь там супербонуси через піст. Піст є для того, аби ми себе в руки взяли. Аби ми мали силу протистояти злу. Аби ми мали силу протистояти гріхам, нашим похотям, або ще, попростіше кажучи, нашим хотюнчикам. Чому? Ну, бо я люблю шоколад, а тепер, не знаю, візьму собі постанову, його їсти не буду. Бо я люблю м'ясо. Я мало знаю людей, які не люблять м'ясо. Хоча, хоча сказала мені одна подружка, моя улюблена ковбаса – це носки, набиті доларами. Ну, може бути і таке, але <clears throat> я собі постановляю заради когось не їсти м'ясо. Я собі постановляю, наприклад, заради людини, в якої залежність, не вживати алкоголь на цей період. Колись я мав страшний піст, ну не знаю, не дуже вам рекомендую, бо дуже тяжкий, від кави. Від м'яса легше постити, ніж, ніж від кави. Ви пробували? Як то нам, закарпатцям, нам, мукачівцям, кавель не пити? Ще, може, сам видержиш, а як кума прийде? А як кум зайде? Але, але, але в цьому і, в цьому і ціль, брати і сестри. Ціль посту є відмовитися від чогось, що я люблю, заради когось.
От ми коли пишемо споминки на літургію, ні, ці записки на службу Божу, які священик тримає на престолі, ми молимося, то ці записки, власне, є для чого? Ми тут зібралися на молитву, ми Богові дякуємо, і ми пишемо, для, заради кого? Ні? Бо у Анічки день народження, бо у Петра операція, бо у Василя там, і, і, і ми, ми ці наміри даємо. До речі, завжди заохочуйте дітей писати споминки, оці цидулки. Одна, одна моя подружка теж вчить малу писати, то мала мені, ми були десь у паломництві, мала мені подає записку, на якій пише так: за тата, за маму і за зефірку. А зефірка – це пес, розумієте? І мені так якось стало приємно, що мала не лише за, за тата і маму журиться, вона, вона не називає їх по імені, для неї тато, мама і зефірка, ні? <laughs> За, за, за песика помолитися. Але це файно, аби діти також училися за когось заступатися. І коли оця є мотивація, тоді зовсім інакше ти підходиш до цього. Тобто, коли вже настає важко, а по-любому у певний момент настає важко постити, ти кажеш, ні, я це роблю за свою маму. Я це роблю за тата, я це роблю за якогось воїна. Я це роблю за якогось воїна, який пропав. Як мені приємно було цього тижня, так мені настрій підняв наш виконроб, який тут очолює роботу на фарі, каже, отець Тарас, дякую за молитву, там Петро знайшовся. Петро пропав був безвісті декілька місяців, не було про нього жодної чутки, а Петро має шість дітей на хвилиночку, уявляєте, і каже, Петро знайшовся. І я кажу, слухайте, ви мені так настрій підняли. У полоні, правда, на жаль, але живий. Але живий. Тобто, розумієте, і коли ви поставите ціль, заради кого я відмовляюся від чогось, то це допоможе мати справді радість від того, що я, по-перше, рухаюся до Бога, я, по-перше, управляюся для того, аби триматися цього Бога, а в кінці кінців я борюся за чоловіка, за дружину, за друга, за воїна якогось. Я борюся. Я борюся. І коли собі це будете пригадувати, то воно дасть вам натхнення. Бо, на жаль, сьогодні з постом у нас тотальна проблема. Пам'ятаєте, я вам десь розказував за одну пані у гірському селі, яка казала, що ми такі, ми так ретельно дотримуємося посту, що на, на Великий піст ми маємо окремі каструлі, горшки, сковорідки. Я кажу, чого? Бо не можна у тих готувати їсти, де готувалося м'ясо. Ага, тобто, виявляється, є пісні горшки і не пісні горшки. Уявляєте? Є пісна сковорідка і не пісна сковорідка. Ну, апостол Павло у посланні до римлян каже так. Я подивляюся ревності моїх братів, він говорить про євреїв. Він каже, я подивляюся ревності моїх братів, але вона нерозумна. Тобто отака вже ревність із, з горшками, з каструлями, то вже лишні рухи. Не треба нам цього. <clears throat> Господь не цього від нас хоче. Але Господь від нас хоче для того, аби було більше любові. Брати і сестри, бо для чого взагалі є піст? Для чого є цей спортзал? Є для того, аби ми вчилися бути схожими на Бога і щоб ми вчилися ще більше любити. Бо коли я щось не, не спожию, то я це маю роздати. Василій Великий, здається, каже, будьте обережні, коли ви просто нічого не їсте. Або нічого не їсте порзного. Чого? Бо тоді каже, чим ти відрізняєшся від корови, які не дали сіно? Ні? Коли ти просто постиш, просто не їш. Але він каже, ці три речі завжди мають йти разом. Молитва, піст, милостиня. Тобто, я, я пощу, значить я маю більше часу, бо я їсти не, не, не йду в магазин купляти, не готую їсти, не прибираю, в мене з'явився час. На що цей час використати? Читання Біблії на молитву. А коли я не з'їв ковбасу, о, то в мене з'явилася ковбаса. Що з нею зробити? Віддати. Милостиня. І коли безпосередньо пощу, тоді, власне, я працюю над собою. І, і тоді, неймовірно, це переплітається. Я молюся, я відновлюю стосунок із Богом, я пощу, я ремонтую себе, і я роблю милостиню, я ремонтую стосунки з іншими. Неймовірно. Це так красиво оці церкви колись поєднали, і це нам треба тепер у цьому духовному спортзалі. Тому, брати і сестри, запрошую вас зараз згадати на цій службі Божій когось, хто вас кривдив останнім часом, образив, пішов десь поперед дороги, став. Благословіть його. Скажіть, ти не заслуговуєш, але я тобі пробачаю. Я не виправдовую те, що ти зробив. Ти зробив проти мене зло, але я тобі пробачаю. І <clears throat> це буде квиток. Потім вступаймо в це з радістю через мотив, через мотивацію. Нащо я хочу постити? Просто зробити собі дієту номер дванадцять, аби не їсти якісь продукти? Ні. Я хочу постити заради такого-то, заради такої, а заради отих. Ні? І на сам кінець, нехай цей піст для нас стане моментом, коли ми з дня в день будемо ставати більш схожими на нашого Бога. Бо піст – це я відмовляюся від чогось заради когось. І ми бачимо, дивлячись на Ісуса, того, хто відмовився від неба заради нас, хто став людиною заради нас, відмовився від багатьох речей, аби взяти на себе нашу плоть, стати одним із нас. Він відмовився на хресті від усього. Ми бачимо навіть воїнів, які кинули жереб, і навіть останній одяг, який на ньому був, і той розділили. Заради чого? Бо Ісус любить тебе, і Він хоче на хресті показати. Як Він сам сказав, коли я розпростру руки, то це для того, аби всіх обійняти.
І тоді, коли ми, брати і сестри, вміємо відмовлятися від чогось заради іншої людини, тоді, чи не найбільше, ми стаємо схожими на нашого Бога. Тоді ми стаємо схожі на того, хто нас до себе постійно кличе. Тоді ми любимо. Тому через прощення робімо собі мотивацію, для кого будемо вправлятися цими днями. Про піст від завтра не говоримо. Я вам ще сьогодні в групу скину нормативи посту нашої єпархії, але вже від завтра про піст не говоримо. Від завтра вже спокійно, тихо, у мирі вправляємося. Так як сьогоднішнє Євангеліє запросило, тихенько, на самоті, так аби про це, аби тебе ніхто не бачив. Тому, коли у магазині купляєте пісний майонез, то не кричіть на цілий магазин, що він пісний. Ні? Чи пісну шоколадку, або ще якусь пісну ковбасу, чи щось інше пісне. Не кричіть про це. Тихенько, це твоя особиста справа. Але нехай цей піст, нехай цей спортзал, в який ми входимо, допоможе нам до Великодня стати бодай трішки більш схожими на Бога і бодай якісь похоті, бодай якісь гріхи покласти на лопатки. Іменем Ісуса, якому слава, честь на віки вічні. Амінь.